Доброго дня, мої любі підписники! Сьогодні хочу запропонувати до вашої уваги печеню з куркою та пармезаном. І, звісно, королева печені картопля. Що нам знадобиться? Гомілки курячі, які я помила, і е, хочу їх проварити трохи у воді, щоб вони віддали всі свої, так би мовити, некорисні речовини. Е, поставлю зараз у воду і доведу їх до кипіння, дам проваритися дві-три хвилини буквально і промию їх знову. У мене тут десь півтора кілограма гомілок. На півтора кілограма гомілок візьму десь приблизно один кілограм картоплі. Поділіться зі мною, а чи промиваєте ви, чи відварюєте ви м'ясо перед тим, як його використовувати далі, саме курине м'ясо. Дуже цікава ваша думка. Так, отже, я поставила вариться мої гомілки, не варяться, верніше, доводжу до кипіння. Тим часом начищу картоплю, як я вже сказала, піде на мою печеню десь біля кілограма картоплі. Ось я її вже, так, мої гомілки варяться, картопля почищена. Зараз я кожну картоплинку витру паперовим рушником, щоб не було зайвої вологи. Розділю, напевно, на чотири частини розділю. Так, як поділила на чотири частини кожну картоплину, дуже якраз такий саме гарний, прекрасний розмір для печені у духовці. Гомілки мої варяться, киплять, трошки даю їм ще проваритися, так, і буду їх промивати.
Коли промию гомілки, зроблю тоді соус, таку заливку для того, щоб вкрити картоплю нашу. Це буде оливкова або соняшникова олія. Деякі спеції візьму, напевно, це буде кумін, часник і, звісно ж, сир пармезан. Король сирів пармезан, який я натру зверху, і буде тоді така шкіринка на картоплі та курку. Помила все, бачите, як тепер воно вже напівготове, навіть не напівготове, бо я ж кажу, я його не проварювала, буквально дві хвилинки проварила. От, і тепер соус. Часник вже натерла в олії. Додам також цедру одного лимона і сок, напевно, буквально четвертинки лимона, навіть не половини, тому що не хочу, щоб воно було кислим, але лимонний аромат дуже люблю. Додам деякі спеції, напевно, це буде і кумин, і в мене є суміш перців, червоний, білий, чорний перець. Його додам. Щось іще, можливо, перець чилі додам також, для тих, хто любить гострі блюда. Посиплю, звісно, сіллю. Потім в процесі, коли я буду заливати ось цією сумішю, тоді все перемішається, і сіль перемішається. Так, ось моя суміш, я додала трохи паприки копченої, кумину, прованських трав, майоран, також суміш перців, як я і казала, цедра лимона, лимон сам. І зверху я ще хочу посипати, окрім пармезану, ще кунжутом. Отже, заливаю такою підливою і перемішую все разом. Так, ось так, все так гарно виходить. І зараз це все перемішаю руками.
Треба до останньої краплі соуса, тому що він смачний. Мій син зараз мені допомагає знімати. Так, намагаємося кожну картоплинку, щоб вона вбрала в себе оцей соус. Намагаємо, намагаюся перемішати дуже ретельно. Смакота буде неймовірна. Часничок, картопелька, курка, що ще потрібно для смачної вечері або обіду. Випікається вся смакота у заздалегідь розігрітій духовці двісті градусів, сорок хвилин приблизно, це залежить від вашої духовки. Зараз я посиплю кунжутом зверху. Хто любить кунжут, може насипати, звісно, більше, ніж зазвичай. Отже, режим конвекції, щоб була шкоринка. Звісно, все залежить від того, яка у вас духовка. Спостерігайте, дивіться за вашим блюдом. Ніби ретельно зараз ще перевірю все, ніби все в порядку. І буду зараз натирати пармезан. Мій син сьогодні мені допомагає знімати, тому якщо ви, прошу вибачення за пальчики, <laughs> які на відео. Отже, так, можна, звичайно, натерти окремо десь на тарілку і потім просто посипати зверху, але я чомусь захотіла зробити так. Від цього це, це не впливає на смак нашої печені. Аромат вже неймовірний на кухні. Наша картопелька запікається. Я дуже вдячна вам за те, що ви підписані на мій канал. Дуже рада новим підписникам. Заглядайте, давайте разом готувати. Всього найкращого.